Байден, вітаю. Вітаю всіх, друзі. Ми з вами будемо, друзі, починати розглядати питання ваші, які ви писали в Телеграм-каналі. Телеграм-каналі під останнім постом про 5 питань. Як завжди, я публікую пост за декілька годин до стріму, і ви пишете свої питання, які ми розглядаємо з вами тут. Топ-5 по вашим реакціям розглядаємо з вами в прямому ефірі. Ось так. Так, починаємо, друзі, питання. Юля пише, задає питання. Доброго дня, Слава. Чи буде на Москву наступ знову? Чи буде знову військовий путч такий на Москву? Поход. Трохи пізніше буде, <clears throat> але це вже буде як... Це буде така от спроба, вона буде не якась, не така прямо бойова, я бачу. Я бачу тут військові, бачите, військові в дорозі. Тобто, ну, це не випадає як бойовий якихось, знаєте, що там будуть бойові дії якісь. Це буде також отак приблизно, от він буде, да. Він буде. Оцей перший він короткий, він провалився. Бачите, один короткий ось нещодавно. Ось нещодавно шістки вказують як і на дороги, так і на терміни. От умовні. От нещодавно він був пустий, але пізніше от військові підуть. Але це вже буде після того, як не буде цього плішивого. От плішивий буде пустий, його не буде по факту. Після нього буде ще дві таких заворушки. От. Одна заворушка приведе до влади цих людей. Тобто ось так випадає. Бачите, без бойових якихось дій, ну таких масштабних бойових дій, без там оборони там Москви, там без такого, без стрілянини, без якої, без бійні, такої великої, просто от вони підуть. Ще буде. Ще взагалі три таких основних похода. Один вже пустий і буде ще два. Ось так. Один буде дуже успішний. Він пізніше буде, коли пуйло цей, коли бункерний головний орк, його вже не буде. Ось тоді буде такий от переворот чи захоплення влади. Ну, це буде таким якимось також військовою якоюсь людиною або близько до військової людини. Людиною близькою до військових. Тобто ще ми будемо бачити два рази таких.
Ось так. Поки що цей буде відкупатись. Плішивий буде поки відкупатись від них. Але знайдуться такі, знайдуться пізніше трохи. Ось така відповідь на це питання. Наступне. Добрий вечір, всім привіт, Київ, вітаю. Всім, друзі, привіт. Наступне питання Олена пише. Доброго дня. Подивіться, будь ласка, таке питання. Чи зможемо ми вийти на кордони 91-го року цьогоріч? Як нам про це часто кажуть? Дивимось. Подивимось цьогоріч. Ну, ми знаємо з вами, що неодноразово вже дивився, що ми вийдемо на кордони 91-го року, ми виженемо орків з усієї території України, не буде їх тут. Ну, цьогоріч, це так більш, давайте подивимось. Цьогоріч, яка вірогідність того, що ми відновимо контроль над кордонами 91-го року? Ну, дивіться, друзі, все ж таки прямий чіткий контроль тут, бачите, не випадає. Але от хвороба і карта сльози тут вказують на те, що, бачите, тут випадає так. Пікова масть погана, бачите, вона йде на спад. От. І зло, воно дуже пом'якшене. Ну, тобто, можливо, цей контроль буде все одно не напряму з Україною, а от Заходом ще може бути з західними партнерами. Якось ось так випадає. Прямо чітко, бачите, вказують, що прямо чіткого такого безпечного кордону 91-го року в цьому році не випадає. Трохи це пізніше випадає, коли буде так от безпечно, як було взагалі до 2014 року. Ось так випадає. Але це зло протримається ще недовго. Бачите, тут все-таки випадає хвороба, сльози, через це воно пусте. Бачите, окупація орками, окупація також пуста. Вони будуть виженуть. Ну, тобто це факт, знову ж таки, відкривається факт, що все одно ми їх виженемо, але це може затягнутися, може, знаєте, Цього року, може бути 2 неділі наступного року. Так може бути. Ну, тобто, друзі, по термінах завжди карти точні терміни не вказують. От прямо точні терміни вони не вказують. Але факт ми бачимо, що все одно ми виженемо орків, вони пусті будуть, вони залишать тимчасово окуповані території, не буде їх там. І в цьому році зло значно стане менше на цих кордонах. Ми дивимося на кордони саме. От зло на цих кордонах, зла стане менше. Бачите, пікова масть тут іде на спад, значить, також легше стане. Можливо, будуть якісь тут західна карта відкривається, тобто завдяки Заходу або західними країнами буде якийсь контроль над цими. Ось так. Тобто буде якась, до чогось дійдуть, ось так, з допомогою західних країн. В цьому році значно зло менше, дуже сильно, дуже прямо сильно близько наближає до кордонів 91-го року. І за допомогою західних країн трохи пізніше буде звільнена вся територія. От, ну, я думаю, що це коли ми вже вступимо в НАТО, бо в військовий альянс такий потужний, це стане уже фактом, ось так. І де юре, і де факто. Ось така відповідь. Бачите, з саме точними термінами завжди працювати складно, бо карти не вказують точні терміни, і тоді якби загубиться весь смисл. Ну, от все, що ми побачили, друзі, ось так. Сам факт, це буде так. Вітаю, вітаю всіх. Всіх, всіх, всіх. Так, Аліна питає наступне питання. Чи закінчиться війна в Україні до виборів у США? Подивимось це питання також. Воно пов'язане з термінами. Ми бачимо, що ми переможемо, виженемо орків. Це питання часу. І в цьому році буде дуже значний прорив в питанні от встановлення контролю над кордонами 91-го року. Ну, дивимось це питання. Війна в Україні до виборів США. Чи завершиться вона?
Випадає от Україна, випадає захист. Бачите. Значить, дивіться, друзі. Туз відвернувся. Тобто, фактично, скоріш за все, активна фаза така от війни, от активна, вона буде завершена. Але тут все-таки в основному розкладі випав ударний туз. Він не завжди вказує прямо на конкретну війну. Він вказує, що до виборів США все ж таки загроза буде. Тобто до виборів США нас буде вирішуватися питання вступу в НАТО. Бачите, тільки Україна отримає вступ в військовий от альянс, тільки після цього війна стане пустою, бачите? Але це недовго. Тут випадає саме так, що ще недовго, прямо до виборів я не можу, бачите, на такі конкретні питання терміни карти знову ж таки закривають. До виборів США Україна має отримати доступ до альянсу військового. Ось так. Чи під час цих виборів, чи до виборів, чи ось цей період вступить. І війна стане пустою вже, ну, вже загально пустою. От її не буде. Ось така відповідь. Стосовно виборів в США. Так, вітаю всіх, друзі, всім привіт. Наступне питання у нас від Єлени. Так, Єлена пише, з чим будуть пов'язані гарні новини для України на саміті НАТО 11-12 липня? Удар пустий, бачите? Завдяки якомусь червовому королю. Якийсь червовий король пролобіює те, що удар буде пустий. Тобто, якийсь буде, ну, рішення якесь буде потужне. Якесь буде потужне рішення. Ну, воно, бачите, все ж таки випадає удар. Тут валет, він завжди, це скритна карта. Тобто, це, може, це буде і рішення.
Все ж це може бути рішення, все ж таки, таке скрите. Все ж таки рішення може бути скрите, не прямо повністю відкрите для суспільства, але на цьому саміті, бачите, вирішиться саме найголовніше, це вирішується кінець війни. От на цьому саміті вирішиться або кінець війни, і також перспектива вступу, бачите, в союз, в якийсь альянс. От піковий туз вказує на якийсь західне потужне об'єднання стосовно пустого, бачите, стосовно ударів, щоб вони стали пустими. Ось так. Можливо, це буде перший етап, можливо, він тут валет вказує на те, що це буде скрито, як би так кулуарне рішення, але воно буде. Але воно буде завдяки червовому якомусь королю. Так, друзі, ось так. Гарні новини будуть. Військові новини гарні. Це буде або кулуарно, або ми побачимо, бачите, або ми дізнаємося про те, що про щось таке, що надає Україні захист від ударів, тобто удар або війна взагалі так також може вказувати. Бачите, ударний туз дивиться вниз, це серйозний удар, він стає пустим. Тобто на цьому саміті, скоріш за все, це буде кулуарно і більш відтягнуто по часу, але це рішення буде. Ну, начебто Зеленський тут вдома випадає, бачите, тут під час цього дім випадає. От, напевно, трохи пізніше це відтягнеться на наступний рік. Саме рішення по НАТО або військового, ну, військового альянсу. Ми всі бажаємо, щоб це було НАТО. Ось. Бо інших військових альянсів немає, були б інші, ми б дивились на інших таких західних потужніших, ніж НАТО, немає, і ми прагнемо саме в НАТО. Ось так. Ось така відповідь. Дуже, до речі, дуже серйозна. Бачите, як дуже серйозні карти випали на це питання. І ми будемо мати серйозні, гарні новини під час або після цього саміту. Так, наступне питання. Дуже, дуже прям класно. Те, що ми побачили з вами, друзі. Так, наступне питання. Рівень трудової міграції з України, заробітки до Європи у 2024 році буде нижчим чи вищим? Так, тут питання з думкою, чи будуть відкриті наші кордони. Давайте подивимося у 2024 році потік українців через кордон, чи зросте він.
Чи ні? Ну, ми дивились з вами, друзі, що в наступному році будуть відкриті кордони. Тому, ну, давайте ще раз подивимось оце ще один раз. Бо, друзі, на одне і те саме питання не потрібно дивитися декілька разів, там багато, часто, бо інформація сплутається і не буде ніякого сенсу ні від тих попередніх розкладів, ні від цього конкретно, що ми дивимося. Дивимося це, давайте подивимось ще раз це питання. Міграція, трудова міграція в Європу з України. Чи підвищиться в наступному році? Ну, такого підвищення я не бачу. Прямо серйозного підвищення не бачу. Бачите, і поки що в наступному році, знову ж таки, по термінах ми не бачимо, але от навесні повинно, ближче до весни повинно з кордонами якось вирішитися питання. Ось і Бубнового вже не буде тоді. Ось після того, як крякне оцей, ну, ближче до цього моменту якось так випадає. Тобто це такий орієнтир, як він крякне, то от найближчу весну буде відкриті так, ці кордони. От, можливо, влітку, бачите, вказують літня карта. Тому дивимось, друзі. Ну, в наступному році ми вже бачили, що це буде з вами, ми бачили. Так, і ось, в принципі, підтвердження того. Знову ж такий же розклад виходить. Так, наступне питання у нас. Наступне питання. Наступне питання, так, я обіцяв. Лариса писала ще минулого стріму. Дивимось, ядерна зброя оця в Білорусі, яка загроза, реальна, чи реальна загроза там для України від цієї ядерної зброї, яку там Рашка хоче поставити, там, чи вже сказала, що поставила в Білорусі. Дивимось це питання.
Ну, все ж таки, там більше випадає не прямо такі ракети, там більше від цих орків більше загроза, що вони там знаходяться, що вони по факту окупували. Ось це. По-друге, <clears throat> бачите, тут чотири дами вийшло один з одною поряд. Це, в принципі, дуже, ну, гарна комбінація. От, в будь-якому випадку, коли чотири дами сходяться, це гарна комбінація, це більше от жіноча така енергія, яка вона більш така благородна, ніж там чоловіча військова. Тому з такої прямо серйозної загрози, бачите, я не, ну, такого не випадає. Все ж таки, серйозної для України загрози. Це більше для Заходу. От бачите, такий пустий удар випадає. Бачите, комбінація пустого удару випадає. От. Такої прямої загрози немає, це більше от для Заходу така гра. Для західних, для НАТО, для західних країн. Ось для цього. Це буде зроблено або зроблено. Тобто такої загрози, можливо, її там і не буде, бо удар випав пустий, можливо, це буде тільки там номінально вони там будуть знаходитись. Так, і останнє питання вже на сьогодні, друзі, дивимось на наступні, на найближчі там 2-3 місяці. Радіаційне забруднення Запорізької області. Чи досягне воно такої критичної якоїсь відмітки на найближчі 2-3 місяці? Пусті сльози, надії орківські пусті, бачите? Сльози пусті, надії орківські пусті на це. Все ж таки, такого критичного, бачите, не випадає. Більше інформаційна війна так випадає, бачите, ну, сльози пусті. Ось, і от надії пусті орківські. Тому я не можу сказати, тут не випадає прямо такої, бачите, критичного якогось там критичного. І давайте зараз подивимось постраждалих, наприклад, чи буде масові якісь постраждалі люди від цього радіаційного забруднення повітря в Запорізькій області.
Все ж таки, бачите, хвороби не випадає, ударних карт якихось там не випадає. Все-таки і Захід тут контролює, от, і все-таки захист якийсь там, все-таки якісь інструменти західних країн все-таки є на це питання. Бачите, хвороби ось такої, там постраждалих багато людей, населення, ось в Запоріжжі, там, ну і взагалі в Україні такого не випадає. Значить, втримують ситуацію, бачите, значить, ситуація буде втримана. Ну, в принципі, як ми і бачили, можливо, там буде якась провокація, можливо, там буде якесь пошкодження, але воно більше локального, бачите, локального характеру, ніж такої всеукраїнської або взагалі на європейському континенті якась <clears throat> такий катаклізм неприродній. Ось так, друзі, що ми з вами сьогодні побачили, які відповіді були на ваші питання. Дякую, друзі, всім, хто додивився вже до кінця це відео. І не забув поставити лайк. Якщо ви забули, то саме зараз час поставити лайк, друзі, і підписатись якраз на канал. Всім дякую, хто заходив, хто подивився це відео. Всім бажаю тихого, безпечного, мирного вечора. Бережіть себе, своїх близьких і до зустрічі.